Налаштування і калібровка годинника Citizen з калібром H820. Для більш точного налаштування годинник необхідно відкалібрувати. Для цього достаємо заводну головку в друге крайнє положення. 1, 2. Затискаємо верхню і нижню кнопку на 4 секунди і утримуємо, відпускаємо, після чого пролунає звуковий сигнал. Це ми зайшли в режим калібровки. 1, 2, 3, 4. На циферблаті, який знаходиться біля 6 години маленькому, ми виставляємо в 0, щоб стрілки вказували на 24, обертаючи заводну головку. Верхньою кнопкою переключаємо функції. Переключивши далі, прокручуємо і виставляємо дату в нульове положення. Нульове положення – це дата має показувати між 31 і першим числом, а ця маленька стрілочка, яка зараз обертається на 12 годинах, має показувати Sunday, неділю. Це нульове положення дати і дня тижня. Натискаємо верхню кнопку і переходимо в режим налаштування 24-часового формату, або в даний момент це режим PM-AM на маленькому циферблатику біля 9 години та часової стрілки. Їх також треба виставити, щоб вони показували рівно на 24.
Закриваємо заводну головку, повністю притискаючи її до корпуса. Годинник відкалібрований. Всі стрілки виставлені на 0. Дата на перше число. День тижня на Sunday, неділю. Тепер годинник необхідно налаштувати.